Вітаю на Ер Бе Ка Україна. Зеленський буде вимушений прийняти умови Сполучених Штатів Америки. Зеленському треба вибачитися, треба бути вдячним. А ще Зеленський не у грі. Путін і Трамп вирішать майбутнє України. Такі заяви сьогодні лунають зі Сполучених Штатів Америки. Все це виглядає як примус до миру, причому примус не Росії, а України з боку Сполучених Штатів Америки. Ну а враховуючи ще й можливе припинення військової допомоги від США, все це набуває більш драматичного характеру. Що все це означає, спитаю Романа Безсмертного, дипломата та історика, надзвичайного і повноважного посла України. Пане Романе, добрий день.
Доброго дня, пане Дмитре.
Протягом перших днів після ситуації в Білому домі експерти сходилися на думці, що Трамп дасть задню, так би мовити, і буде вимушений повернутися до діалогу. Натомість бачимо зворотній процес. Чи коректно сьогодні стверджувати, що Штати посилюють тиск на Україну, аби Україна капітулювала, як зараз пишуть?
Ну, пане Дмитре, давайте одразу скажемо ту фразу, яку я завжди кажу, коли ми з вами зустрічаємося. Давайте розрізняти інформацію і реальний перебіг подій. От, е, оцей гвалт, який щинився, що нібито дві особи з адміністрації Трампа сказали про те Блумбергу і Fox News, <clears throat> що е, зупинено постачання озброєнь. Е, <clears throat> Будемо бачити, наскільки він реальний і чи відповідає дійсності. Це дуже важливо розуміти, бо в цій ситуації це не стільки потреба України, як уже проблема для Сполучених Штатів, Штатів Америки. Тому що це законтрактована продукція, підписані контракти, частина із неї мала бути поставлена ще восени минулого року. І тому треба розуміти прекрасно, що це штрафи, це речі, які не так просто обходяться. І тут дуже люблять зараз говорити про те, що Доні король, манхеттенський бізнесмен, тому ось вам відповідь на питання, який він бізнесмен. Це перше. Друге. Так само е, треба й розуміти, що мова більше йде із цих трьох мільярдів, які залишилися, що з виділених коштів, про компенсацію американським виробникам за вироблену техніку, за поставлену і так далі. Тому і це ще треба мати на увазі. Ну і наступне, я десь прочитав, по-моєму, чи то в Телеграф, а ні-ні-ні, Wall Street Journal, що а, заблокована навіть та техніка, яка опинилася в Європі. Ні, це неможливо, тому що треба просто розуміти умови контрактів, які а, укладалися, та техніка, яка знаходиться в Європі, вона вже на сьогоднішній день в руках України, і тому ніхто зупиняти її доставку до України не буде. Тобто, коли я все це збираю до місця, то я задаюсь питанням, а чи було рішення, про яке зараз багато говорять. Ну, я думаю, що до вечора сьогодні ми будемо знати, було воно чи не було насправді. Ну і тут важливий ще один момент, <clears throat> який треба зазначити також, це загальний настрій, загальнополітичний настрій у світі що того, щодо того, що сталося у Вашингтоні після зустрічі президентів і так далі. Дві третіх світу на боці України, на боці Зеленського. Тому, ну, треба ж розуміти, що е, Дональд Трамп, він живе інформацією, а не фактами, перебігом подій. Ну і після введення сьогодні в дію тарифів е, по відношенню до Мексики торгівельних і <clears throat> Канади, і падіння на ринках, е, я думаю, що у Дональда Трампа і так вистачить проблем до всього того, що на сьогоднішній день є. Тому, з моєї точки зору, а, оце спосіб інформаційного тиску, він може читатися, я тут з вами погоджуюся, як засіб тиску на Україну, але у цій ситуації варто просто подивитися суспільний настрій і особливо те, про що говорять зараз так, офіцери, командири, військові, про ситуацію на фронті. І треба розуміти, що це ще одна річ, яку, про яку необхідно говорити. У Вашингтоні, очевидно, не дуже розуміють, яка ситуація на фронті. От, і тому е, кидаються в оці штурмові інформаційні атаки проти е, Володимира Зеленського, проти України. Бо <clears throat> тут є річ, про яку я не можу не говорити. Їм не подобається Зеленський, тоді до вас, панове, з Вашингтону питання, чого ж ви а, тоді намагаєтеся зупинити постачання зброї Україні? Що ця зброя захищає Зеленського чи дає йому а, якісь механізми війни? Ця зброя захищає український народ, захищає Європу, захищає, зокрема, вас, щоб ви разом зі своїм королем Доні там на Манхеттені веселилися у свої інформаційні ігри. Тому, з моєї точки зору, тут для аналітиків достатньо аргументів, які б розуміли, що цей крок, він, ну, ірраціональний. Хоча відомого симпатика рашизму Купчана, я сьогодні почитав, то він каже, а що нам залишалося, у нас іншого механізму немає. Ну, це той Купчан, який постійно там на Валдаї стерчить, якому приплачують із Москви, тому що можна було від нього прочитати. Ну, але радує те, що він не поінформований, навіть так, як ми з вами, пане Дмитре.
Пане Романе, навіть якщо припустити, що ця інформаційна, цей штурм інформаційний стихне і допомога не припиниться, у Трампа є чітке конкретне завдання, він його неодноразово озвучував – припинення вогню. А Україна зараз не йде на умови е, Трампа. Трамп зацікавлений в тому, щоб усунути Зеленського, так читаються останні заяви республіканців і, власне, із команди Трампа. Наскільки далеко може Трамп зайти, аби усунути Зеленського і примусити Україну піти на ті умови, які вони висувають?
Ну тут, пане Дмитре, треба Трампу і його людям читати матеріальну частину. Не Трамп обирає президента України. І, як видно, чим більше дурниць говорить Трамп і його оточення, тим а, більша підтримка у президента Зеленського. Тут якби зворотній, обернено пропорційний розвиток подій. І з моєї точки зору, в кінці кінців, рано чи пізно хтось таки Дональду Трампу про те скаже. Ну і цікава річ, зверніть увагу, він то сам мовчить. Ну, написав там одну заяву, але ж в основному говорять хто? Рубіо, Волц, а, хто там ще відзначається? А, віце-президент. Ну, Габбард сказав, так, а, так. От, а всі інші мовчать. Тобто, якщо обстріл ведеться а, такими гарматами, як міністри, це означає, що всі інші навряд чи готові до такої позиції. Бо раніше цей обстріл вів хто? Такер Карлсон, там, тобто, ну, а сьогодні це обстріл з боку таких осіб, ну, скажімо, можу вам от з досвіду говорити про те, що це не, не, не добра річ. Це означає, що біля нього немає людей, які здатні говорити. Ну, там прес-секретарша ще щось говорить із прес-служби. Ну, це таке діло, це а, можна сприймати просто як інформацію, не більше, не менше. Тобто ми маємо факт того, що армія а, Дональда Трампа досить таки дрібненька з точки зору ведення інформаційних якихось атак. Тому це ще раз говорить про те, що українській стороні в цьому відношенні необхідно працювати і доводити до американського суспільства належну інформацію. Ну і тримати зв'язок із тими республіканцями і демократами, які підтримують Україну. Ну, це насправді не красить ні Дональда Трампа, ні його оточення. Тобто видно, що вони програють цю дуель. Ну а раз от навіть самовідчуття таке є а, в української сторони, тим більше на фоні нинішньої презентації а, плану яку, який оголосила Урсула фон дер Ляєн в Брюсселі, Rearm Europe Plan, це до озброєння і обороноздатності Європи і допомоги Україні, то все, що робить манхеттенський американський король, воно виглядає зовсім зовсім нелогічно.
А наскільки реалістичним є план Урсули фон дер Ляєн? Я для глядачів скажу, там йдеться про вісімсот мільярдів, не вісімдесят, а вісімсот, майже трильйон євро на оборонні витрати для безпечної стійкої Європи. А чи можливий сценарій повної незалежності Європейського Союзу від Сполучених Штатів за таких умов? Чи все одно є якісь критичні моменти, які неможливо замістити?
Давайте, скажімо так, тут можна навіть сценарій вже описати. Зараз у Вашингтоні будуть е, говорити скептичні речі про те, що та ні, та це навряд можливо. Через чотири роки, бо це чотирирічний план, вісімсот мільярдів на чотири роки, з яких тільки в цьому році на допомогу Україні буде виділено сто п'ятдесят мільярдів. Це випуск техніки, боєприпасів, бронетехніки, ракетних комплексів і так далі. Це по програмі, яка стосується спільного виробництва, спільних програм, з програм кооперування в рамках Європейського Союзу. Це дуже великий пакет. А, то безумовно, що Європа стане перед вибором, так все-таки забезпечувати свою автономність і самостійність чи продовжувати працювати із е, Сполученими Штатами Америки. Можу вам сказати, що не дивлячись на те, що виробляє зараз Доні американський, європейці розуміють необхідність близькості і співпраці з Сполученими Штатами Америки, і вони залишатимуть двері відкритими для того, щоб співпрацювати із Сполученими Штатами Америки. Але якщо Доні буде далі наступати на граблі, то аргументи на користь цієї співпраці будуть зменшуватися. Цей план – це не тільки план переозброєння, доозброєння, допомоги Україні, це план в тому числі і сигнал Дональду Трампу і Сполученим Штатам Америки, що наступає час прийти до тями. І, власне, Європа про це весь час говорить, вона весь час закликає. Її потенціал достатній для того, щоб реалізовувати такі величезні програми. І розгон, який було взято за попередні три роки, він дозволяє це робити. Я дивлюсь на цей, на цю програму як на цілком реалістичну програму, бо вона пройшла апробацію в таких механізмах, як, скажімо, датський механізм, як так звані коаліції.
І якщо подивитися в переліку продукції, бо там в програмі, в її анонсі зазначено, про, про що йде мова, то там в основному протиракетні, протиповітряні системи, далі ракетні комплекси, системи боротьби з кібернападами, далі це техніка, бронетехніка і так далі. І цікаві там одразу подані механізми стимулювання і механізми преференцій. Тобто, якщо це відбувається в рамках кооперації, так як датський проект був з Україною, то це додатково стимулюється додатковими преференціями, додатковими бюджетними ресурсами. Тобто в Європі будуть зняті гальма на е, дефіцит, якщо ці кошти йдуть в оборонно-промисловий комплекс, будуть зняті певні фіскальні обмеження і так далі. Тобто це дуже серйозний документ з точки зору а, кооперування в рамках Євросоюзу і кооперації з Україною. Там є у усіх цих п'яти пунктах є умова. Якщо проект реалізується в межах а, внутрієвропейської кооперації, не виходить за рамки Європи. Тобто це відповідь в тому числі на ваше питання стосовно самодостатньої системи оборонно-промислового комплексу. Однак я ще раз кажу, двері залишаються відчиненими. І тут треба мати на увазі, коли я дуже часто слухаю зараз про те, що немає альтернативи а, там чомусь, що є американська. Це неправда. Поясню, чому це неправда. Тому що вся ця продукція, починаючи від танку «Абрамс», закінчуючи «Петріотом», а, вироблялася внаслідок конкурсу між європейськими і американськими виробниками. І на конкурс продавалося так само, як «Абрамс» і «Леопард», так само подавалася на конкурс «Петріот» і європейська система. І а, в результаті того, що була прийнята модель, що Європа якби купує, Америка виробляє, то зазвичай віддавався пріоритет американській техніці. Але нікуди не поділися ті розробки, вони, до речі, запущені в окремих країнах в серію, такі як італійські системи, німецькі, французькі, британські системи. Зараз дуже сильно прогресує, прогресують країни скандинавського регіону в питаннях розробки таких видів озброєнь. Зокрема, самодостатні системи оборони Швеції і Фінляндії за цей час дуже багато було зроблено досягнень, які можуть в тому числі поступати на український ринок. А, ну і тут треба розуміти те, що е, невибагливість українських фахівців, які, ну, починаючи від того, що на сьогоднішній день там радянська техніка експлуатується, закінчуючи самою передовою технікою, яка розробляється, тільки сходить з конвеєрів Rheinmetall, вона тестується в Україні. Я вже не кажу там різноманітні систем протиповітряної і протиракетної оборони. Тут є е, дуже хороший заділ, і європейці в цьому відношенні можуть досить активно працювати.
Пане Романе, ви кажете про відкриті двері, про них найбільш виразно останніми днями висловлюється Кір Стармер, прем'єр Британії, коли говорить, що мир неможливий без Сполучених Штатів Америки, наголошуючи на тому, що цей союз має все ж таки залишатися. Питання в іншому. Якщо Трамп не одумається, крім Урсули і вісімсот мільярдів, от є у нас Макрон, є Стармер і буде Фрідріх Мерц. Хто, на ваш погляд, візьме в першу чергу лідерство? І якщо треба буде раптово допомагати Україні, можливо, навіть введенням військ або ядерною парасолькою?
Великобританія, Франція, безумовно, на них сьогодні лежить основне навантаження в цьому процесі. І тут е, третій є партнер, це, безумовно, Італія, от, яка зацікавлена в цьому. І рівень співпраці, якщо брати от, Великобританію, Італію і Францію, то він досить, досить високий. От, і це самі такі делікатні напрямки а, роботи. Тому, з моєї точки зору, тут безумовне лідерство буде за Лондоном. І особливість цього лідерства в тому, що Лондон якби не в Європейському Союзі, але в НАТО. Бо Лондона традиційно складені дуже хороші партнерські стосунки з Вашингтоном. Однак <clears throat> і Кір Стармер, і лейбористи, особливо консерватори, а, і в тому числі лідерка консерваторів, яка дуже активна останні дні, а, як лідер фракції в опозиції в парламенті, вона підтримує раціональні кроки Стармера і, безумовно, це покладає на лідерство Кіра Стармера і Британії особливі надії. Ну і, і певний механізм того, що збережеться співпраця з Вашингтоном у тих технологічних ланках, які можуть а, мати певний недолік, скажімо. Особливо а, такі ділянки є в протиракетній обороні, вони невеликі, але вони є, на жаль. От, з часом зрозуміло, що вони будуть подолані. От, однак тут є ще й та річ, про яку Кір Стармер відкрито говорить, що, безумовно, Європа візьме на себе гарантії безпеки, однак треба розуміти, що небо треба допомогти закрити.
От, хоча, як ми пам'ятаємо, по операціях на Близькому Сході, то там Сполучені Штати не могли справитися без Європи, а Європа без Сполучених Штатів Америки. Тут має бути спільна взаємодія.
Пане Романе, дякую вам за розмову, дякую за аналітику. Роман Безсмертний, надзвичайний повноважний посол, дипломат та історик, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.